І хоча ми святкуємо лише 25-річчя незалежності, насправді, дорогі мої, нам незрівнянно більше. Наступного року ми будемо відзначати 100-річчя Центральної Ради та початку Української національної революції ХХ століття. А потім ще через 2 роки 1000 років вокняжіння Ярослава Мудрого. Такою і є глибина тієї традиції державотворення, про яку згадано в акті. Отже, проголошення незалежності стало закономірним результатом нашого історичного розвитку, спільною перемогою багатьох поколінь українців, які боролися і гинули за нашу національну ідентичність, державну самостійність і власний колір на політичній карті світу. І в університетських аудиторіях, і на домашніх кухнях, і в соціальних мережах все ще сперечаються, отримали ми незалежність чи завоювали. Для мене ця відповідь абсолютно очевидна. Звичайно ж, вибороли. Вибороли інтелектом, вибороли потом, вибороли кров'ю. І вічна пам'ять героям, які полегли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава! Шановна громада, чверть століття тому ми обрали собі самостійне майбутнє. Це ми влаштували те, що Путін згодом назвав найбільшою геополітичною катастрофою. Але тоді ми не наважилися безкомпромісно порвати з минулим. Заплуталися в стрілках багатовекторності, намагалися всидіти на двох стільцях. Постійне озирання на Москву та віра в міфічне братерство, патерналізм та соціалістичні стереотипи міцно сиділи в свідомості суспільства, гирями висли на ногах і заважали рухатися вперед.
Політична еліта в цілому, замість того, щоб вести за собою, пленталася в хвості. Вона довгий час перебувала в полоні популістських електоральних пристрастей та меркантильно-егоїстичних інтересів. А горизонт її планування простягався не далі найближчої виборчої кампанії. І цей колективний гріх, гріх еліти, накопичений за два десятиліття, випало спокутувати перед народом нам, тим, хто при владі саме тепер. Та врешті-решт ми, як нація, вийшли на магістральний шлях демократії, свободи, європейської та євроатлантичної інтеграції. І я впевнений, що це відбулося безповоротно. Маючи за плечима власний 25-річний досвід, із юності ми вступаємо в куди більш відповідальний час зрілості. Угода про асоціацію з Євросоюзом вже працює і вже поступово компенсує ті колосальні втрати, які завдала війна та економічна агресія Росії. Москва намагається душити нас як закриттям свого ринку, так і блокуванням транзиту в інші країни. На фоні безпрецедентних зовнішніх шоків вдалося забезпечити макроекономічну стабілізацію та відновлення економічного зростання. Незалежність вже дала нам демократію і свободу, почуття громадянської гідності і національної єдності, навчила захищатися і відкрила європейську перспективу.